Доброго ранку.
Mayor Terekhov, ladies and gentlemen.
Мер Харкова, шановний мер Харкова, пані та панове, для мене величезна честь доєднатися сьогодні до вас і обговорювати майбутнє вашого чудового міста.
Privilege to join in the future of your great city. Perhaps I could show some images to
Мабуть, я можу показати вам певні зображення, щоби, як би це сказати,
give you a flavor of some of the work that we've done over the last 9 months.
аби надати вам смак, щоб ви відчули, як же виглядає ця робота, яку ми робили за останні 9 місяців.
So the story starts with the United Nations.
Отож, історія починається з ООН.
Could have the images, please.
Чи можна, будь ласка, вивести зображення на екран?
So it's April last year.
Отож,
It's in Geneva as advocate for the Forum of Mayors, which enables mayors from around the world to share their experiences.
це квітень минулого року, Женева. Я був там адвокатом на форумі мерів. Фактично, там усі мери з усього світу діляться своїм досвідом.
I was approached by Mayor Terekhov,
До мене підійшов пан Терехов і
and perhaps this image here, the headlines,
ось тут, ось
the first conversation with the mayor, I brought together individuals from the network of the foundation.
це зображення, те, що тут написано, фактично це описує ту першу розмову, яка в нас була з паном мером. Я потім її передав певним особам з нашого фонду.
And the foundation is recognized as a center of excellence by the United Nations.
І, власне, фонд є визнаним центром компетентності ООН.
So with the network of well-known experts been together in its educational program, it was a logical first step for that
І з мережею відомих експертів, які працюють разом над своїми освітніми програмами, був логічний перший крок провести зустріч, аби разом зібрати професорів, професора Клейзера та професора Голдена з Гарварду і Оксфорду відповідно.
meeting to bring together two professors, Professor Glaser from Harvard, Professor Goldin from Oxford. Both economists, both with a worldview of cities and network to world banking.
Обидва економісти, обидва мають свій погляд на міста та на мережі, на Світовий банк в тому числі.
The mayor talked about regeneration,
Мери говорили про відновлення, про регенерацію, про потенціал для покращення економіки міста в майбутньому за допомогою нових технологій, які би допомогли працювати вже існуючим.
the potential to improve the economy of the city in the future by bringing in new industries to add to the existing industries. In other words, to plan for the future, to create a city of the future now, an unspoken green city, green not just in terms of its green energy, but also green in terms of its parks, its landscape.
Фактично планувати майбутнє, створити майбутнє, місто майбутнього вже зараз. Таке зелене місто. Зелене не лише в тому, що стосується енергії, але зелене у тому, що стосується парків, ландшафтного дизайну.
And bringing together a team of advisors, of experts, I started with Stuart Smith of Arup's Berlin office, but also part of the network of the foundation and representing many Diverse
Отож, зібравши команду радників, експертів, я почав зі Стюартом Смітом в офісі Берліну, це що теж є частиною команда Aware'Up в Берліні, так само є частиною нашого фонду, ми співпрацюємо разом.
Perhaps it's stating the obvious, but our work has been very much a collaboration or a bottom-up approach,
Я, напевно, зараз буду стверджувати очевидне, але робота фактично була дуже у співпраці, такий підхід знизу вверх.
generating information exchange through, as you've heard from the mayor, the many meetings that have taken place over the last 9 months.
Фактично ми генеруємо, збираємо інформацію, обмінюємося нею. Як ви вже почули від пана мера, багато зустрічей вже відбулося за останні 9 місяців, більше ніж 110 робочих сесій, робочі зустрічі кожну середу, більше ніж 800 людей.
Something like 110 working sessions, monitored by a weekly meeting every Wednesday, more than 800 people. And as the mayor mentioned, questionnaires which have come to and show some of the implications, some of the consequences of those questionnaires, which were really asking the citizens of the city how they saw their city, what kind of improvements would they like to see.
І, як вже було зазначено, були опитувальники, які так само були надіслані і де були показані наслідки. Ми дійсно запитували жителів міста, як вони бачать своє місто, які покращення вони би хотіли побачити, які вдосконалення.
And here, just a glimpse of those many, many individuals
І ось просто такий собі, щоб ви могли зазирнути і побачити, як же ж, скільки людей брали участь
small team at the foundation, the wider team of world experts, small team of architects.
з меншою командою фонду, але і з ширшою компанією світових експертів, з компанією архітекторів.
And here, one meeting in Madrid was brought together, as you can see from various
Ось це є одна з зустрічей у Мадриді, яка разом зібрала, як ви можете бачити,
name labels, architects from Kharkiv, representatives from the United Nations, other consultancies, our own team, working together very much
з підписів на екрані архітекторів з Харкова, представників ООН, інших консультаційних груп, нашу власну команду. Ми всі працюємо разом і ми намагаємося визначити структуру і вже і те, як працює, намагаємося
and identifying structure and the existing master plan, learning the zones within the city boundaries,
That relate to heritage.
цей план міста, для генеральний план міста, для того, щоб ми побачили, як все працює, що стосується річок, промисловості, парків, будівництва житла.
the rivers, the industry, the green spaces, the parks, and the housing. And one architect described it to us, Kharkiv is a fortress city.
Як архітектор може сказати, що фактично Харків – це є таке місто-фортеця.
Of course, the original fortress on Freedom Square is in this location, the convergence of the two rivers.
Є тут тут бачите, є три площі, і фактично є таке пересікання двох річок.
And so we really
Отож, ми дійсно
to learn, to understand about the city, to hear about the aspirations, rebuilding the destroyed heritage, improving the public space, and in the mayor's words, creating in that process perhaps new landmarks.
починаємо зараз вивчати це місто, розуміти це місто, і ми б хотіли вивчаємо ті прагнення, які є у місті, що стосується відбудови того спадку, який було знищено. І це все робиться в процесі.
And so really pooling knowledge, aspirations, and
Так, можливо, ми в процесі зможемо створити якісь нові визначні місця в Харкові. Ми дійсно зараз обмінюємося знаннями, прагненнями.
idea the mayor shared was the example perhaps Of the Reichstag in Berlin.
Однією з ідей, якою поділився пан мер, це було Це був, власне, приклад Рейхстагу в Берліні.
And here, the regional administrative headquarters on Freedom Square, perhaps a building like this, a monument like building, could be reborn as a symbol in the future, to as a reminder of the parallel example of the Reichstag almost totally destroyed in World War II and in its aftermath, reborn as a center of government and a public space, very much incorporating that memory of the past and the symbol of a reborn city.
І тут регіональна адміністрація на площі Свободи, власне, була такою визначною будівлею. Вона може бути відроджена як символ в майбутньому, для того, аби нагадати, вона може служити таким нагадуванням, паралельним прикладом Рейхстагу. Рейхстаг так само був фактично повністю знищений під час Другої світової війни, і як наслідок він був відроджений. Відроджений як центр уряду, центр і такий громадський простір, власне, інкорпоруючи всю ось цю пам'ять минулого і символ відновленого міста.
That Freedom Square, very much at the center of gravity of the city, and the convergence of the two rivers representing the heritage, the civic center of the city.
Площа Свободи фактично є таким центром гравітації в місті, і він є ця площа є на перетині двох річок, і це презентує ось цей спадок центру міста.
And in terms of mobility, the way in which the rivers, the roads, the railways work, and the metro come together in terms of a basis for improving and generating mobility in the future as a very important part of the master plan.
В тому, що стосується мобільності, те, як річки, метро, дороги, усі зводяться разом до основи. Це призводить так само до покращення мобільності у майбутньому, оскільки мобільність є дуже важливою частиною нашого генерального плану.
And the data here in terms of the dominance of public like 65%.
В тому, що стосується домінантності громадського транспорту, десь приблизно 65%, і ми, як ми почули від пана мера, потенційно можна покращити мобільність через прогулянкові ділянки.
And as we've heard from the mayor, the potential to improve mobility through footpaths, walking, connectivity, neighborhoods, improve the prospects of cyclists. This information coming out of a variety of sources, in part the questionnaire that was referred to.
Це так само будуть створені спеціальні доріжки велосипедні, що набагато покращить систему мобільності в місті.
And
Це все було відображено в опитувальнику, про який вже так само згадувалося.
so building upon that river
Отож, будувати на таку широку мережу на річках, коли ми почали працювати разом, побачили надзвичайний потенціал, який можна охопити, який можна використати, аби зберегти природу, зберегти річки, береги річок, покращити
wide network, we see amazing potential to capture, to preserve the nature, the riverbanks, and to improve the use as a basis for improved mobility and greening.
їхнє використання, і тим самим покращити мобільність та озеленити місто.
So that, and very much a shared vision, I would say, an extraordinary awareness locally of that heritage, the potential to create green and blue nature corridors to combine with pedestrian, create a citywide network.
Це, власне, дуже таке наше спільне бачення і того спадку, місцевого спадку. Ми б, звичайно, хотіли створити зелені та голубі природні коридори, поєднати їх з пішохідними зонами та велосипедними доріжками для того, аби створити таку мережу по всьому місту.
So these great and inspirational themes coming from the architects and also coming from the city council.
Це є такі дуже теми, які надихають. Вони йдуть від архітекторів і так само і від міської ради.
If we look at industry past and its prospect we're aware that something like 20% of the urban area is
Якщо ми поглянемо на промисловість з минулого і її перспективи в майбутньому, то ми знаємо, що десь приблизно 20% міської зони присвячені важкій промисловості.
to heavy industry. And historically, that has grown around the rivers, and the housing has been, again, historically linked to
Історично так склалося, що ці зони, вони розташовані навколо річок, а будівлі, знову ж таки, історично так склалося, пов'язані з промисловістю.
and a very, very brief insight, glimpse into the value of those questionnaires.
І дуже так коротенько хотів би вам показати цінність того опитувальника.
Fascinating that
Це просто
something like 67% of those questioned were either satisfied or unsatisfied about the neighborhood, but not so satisfied with the quality of the housing, only something like 26%.
десь приблизно 67% опитуваних, яких питалися, чи вони задоволені, чи не задоволені тим районом, в якому вони проживають, але є 67%. Але не настільки вони задоволені якістю будівель, в яких вони проживають.
And so just summarizing that, the level of satisfaction in the neighborhood, 1/3 also
Лише 26% задоволені якостю будівель, але більше задоволені тим районом, в якому вони живуть. Тобто, щоб підсумувати ось цей рівень задоволення, 1/3 просить покращеного громадського простору.
asking for improved quality of public space, and in terms of future security, provision for bomb shelters, 1/3 requesting that.
І в тому, що стосується майбутньої безпеки, бомбосховища так само були згадані в тому опитувальнику, були на це запити.
Talk about neighborhood, the possibility of improving the quality of life in the neighborhood by a variety of activities beyond housing.
Якщо ми говоримо про райони, то покращення їх в тому, що стосується якості життя, може бути зроблене за допомогою введення нових активностей в районі, не обов'язково покращених будівель, не лише покращених будівель.
This is not exactly a new idea. It's adopted very much in the wake of the COVID epidemic, tries to make in Paris, Germany, 15-minute city in the centre, 15-minute walk to a place of leisure, a school,
Тобто це зараз дуже дуже адаптується, це почало все змінюватися після епідемії COVID-19. Наприклад, в Парижі зараз намагаються зробити, щоб було 15 хвилин відстані максимум між місцем для відпочинку і, наприклад, школою або робочим місцем.
maybe a workplace. So really the idea of the compact city, and perhaps London in that respect, 90% residents in London are within walking distance of the high street and the high street offering many of those qualities which make for a better neighborhood.
Насправді ідея полягає у такому компактному місці. Власне, Лондон в цьому випадку 80% чи навіть більше жителів Лондону проживають у пішій доступності від основної вулиці. Власне, це теж одна з якостей, яка впливає на якість і радість проживання в районі.
But to come now to the specifics of the questionnaire, challenge well, when 80% of housing is medium rise concrete.
Але є ще і виклики того, що 80% будівель є фактично
How lessons might
What We learn
з Такі ось будівлі, які ви бачите на екрані, на фотографії, які уроки ми можемо з цього винести?
and the foundation network, a team of architects who've tackled similar issues in Europe, particularly in France, and they demonstrate
Власне, частина команда архітекторів, яка зараз працює з подібними проблемами в Європі, особливо у Франції,
that they can
показали, що вони можуть надати всі ці умови, які були згадані в опитувальнику, тобто, наприклад, на 50% краще утеплення та термоізоляцію.
the facilities that were requested in the questionnaire, something percent better insulation, sound, and thermal. By, for example, here they had the challenge of transforming this block in France, and their studies showed that it was more economic to transform this building, to improve its thermal qualities, to add to the space without demolition, that it's actually cheaper than building a new building.
Наприклад, ось тут, ви бачите, був теж виклик в команди, треба було переробити ось цю будівлю цегляну у Франції. І дослідження показали, що більш економічно доцільно трансформувати цю будівлю, покращити її термоякості, додавши просто без зруйнування цієї будівлі.
They were able to do that with the residents in place.
Фактично, це було дешевше, ніж побудувати нову будівлю. І вони змогли це зробити, навіть не виселявши на певний час жителів.
Now I show this image here of the transformation added on to the main facade with a caution.
Тобто ось так виглядала трансформація. Вони на основний фасад додали утеплення, і принцип фактично буде, я думаю, підходящим і для Харкова, але ми не можемо взяти його так, як це є, тому що
The principles, I believe, would be appropriate for application in Kharkiv, but it wouldn't be taken literally because the climate was far more extreme than France. But the principle is really that of, in these instances, not being able to transform the quality of the housing.
принцип фактично полягає в тому, що в таких випадках, коли ми не можемо трансформувати якість житла, то ось, от бачите, зліва так виглядало раніше, до та після.
And here you can see on the left the before, after, on the right the addition and the improvement in the quality of the interior spaces on the left before that transformation and on the right the transformation.
Ось так ми додали, ось так тепер ось так ми покращили якість простору до та після, знову ж таки, до трансформації та після трансформації, справа та зліва.
And all this internal quality of service without any resident having to leave.
І це все покращує внутрішню якість послуг. І нам не потрібно було навіть, аби кудись на певний час пересилалися жителі цієї будівлі.
So we thought that that was perhaps an example that could be developed.
Тобто, фактично, це є приклад того, як можна розробити, як можна працювати над такими будинками.
The mix of energy.
This is a cross-section of Ukraine.
Можемо поговорити з вами також про те, яким чином виглядає на структура енергоресурсів в Україні.
Talked about the importance of moving to cleaner sources.
Про це вже згадував також і мер міста.
And this image was given to us by the architects of a polluting coal plant from the past, closed down, we understand, in 2021, and was suggested that this could be, again, a pilot project for demonstrating a move to cleaner sources of energy.
Ось тут ми бачимо також світлину, бачимо забруднення, яке відбувалося за те, що було у минулому, ще у 2021 році. І тому з свого боку ми запропонували пілотний проєкт для того, щоб продемонструвати перехід до використання чистих джерел енергетики.
And we thought this could be inspirational in terms of developing Clean energy.
І
This is an image of industrialized, decentralized nuclear that has take away the need for a grid and can give a city far greater resilience.
Це те, що може дуже нас надихати. Ось тут ми бачимо індустріалізовану і децентралізовану систему. Тут же немає залежності від мережі. Це означає, що місто може краще використовувати свої ресурси, не залежачи від інших.
Again, the potential for new industries to clean energy and also for urban farming.
Ми знаємо, що є дуже багато таких промисловостей, які пересікаються з також фермерством.
The prospect to be able to bring green farming into the development of neighborhoods and the city center.
Мова йде про чисте вирощування. Це те, що можна також запровадити у містах, в окремо відведених для цього зонах.
Another pilot project which was the very start of first meeting with the mayor, the to develop new research.
Також під час однієї з наших перших зустрічей з мером ми говорили про те, що дуже важливо нам працювати над науковими проектами.
And here we proposed to step forward in terms of not the traditional science park, but rather a science neighborhood.
І ось тут ми вирішили розглядати це все не з точки зору традиційної науки, а такого також перетину з іншими сферами.
And that has exciting possibilities of bringing together university with startup, with facilities to bring in new clean innovation.
І насправді це те, що може принести нам прекрасні можливості. Ми можемо співпрацювати із університетами, стартапами, в нас є багато можливостей для цього.
And working together with the architect, city council, we looked at three sites for a pilot project for a science neighborhood.
Також з місцевими архітекторами, з представниками міської ради ми обрали три такі ділянки для таких пілотних проєктів.
One was the aircraft factory, the other modern industrial greenfield site, and finally was the market.
Це три об'єкти: авіазавод. Також у нас ще є незабудована промислова ділянка, яка не використовується, і також ще є регіон ринку Барабашова.
And you can see the reasons why we chose that. It really ticked all the boxes in terms of having size, flexibility flow, it was close to the metro station, and it had proximity and nature.
Ми бачимо, що є переваги, є у цих об'єктів. Якщо говорити про авіазавод,
And so moving forward on that, here just some of those ideas,
то також є тут багато того, що ми можемо використати. Ось тут ви бачите, як виглядає ця ідея, як її можна втілити, тому що ми можемо тут об'єднати зусилля і університетів, і створювати сучасні робочі місця, це і житловий сектор, дослідницькі лабораторії, парк може бути тут, також укриття, які є дуже важливі, про що вже неодноразово згадувалося.
retaining and growing the market in a more compact form, bringing in housing, modern workspace, university research, linking it to public transport, already has very good connections, and bringing together all those amenities and the shelters that were raised. This became the subject of further research with the Media Lab at MIT, and here you can see a combination of a physical model and a digital model, which can be used to explore connectivity and energy and carbon footprints.
Після цього ми поглибили нашу дослідницьку роботу. Тут ви можете бачити поєднання фізичного моделювання і цифрового моделювання, яке може використовуватися для вивчення
So again, it links into work over the last 9 months and its identification of 5 pilot projects: heritage, rivers, industry, housing, and science neighborhood, and 5 citywide
різних тем, в тому числі і вуглецевого сліду. зв'язку того, що впродовж 9 місяців ми активно працювали і для себе виокремили 5 основних проєктів, які стосуються спадщини, річок, промисловості, житлового сектору та науки.
which overlap with those pilot projects: transport, mobility, energy, water, nature, and the economy.
І, відповідно, у нас є 5 стратегій для міста, які охоплюють тему транспорту, енергетики, води, природи.
And I've mentioned in the past the example of master planning in a time of war, and instance that in the darkest hour of World War II, 1943,
Я вже згадував про те, що раніше генплани в часи війни також створювалися в 43-му році.
the master plan for Greater London was conceived, and that is continues to this day in terms of
Ось так зародився генеральний план для міста Лондон. І цей процес триває до сьогодні.
the importance of the green belt, of protecting the city from sprawling, of it retaining and developing the concept of neighborhoods.
Тому що ми знаємо, що дуже важливо мати для міста чіткі межі, також має бути чіткий поділ в самому місті на різні райони.
And that became more than a symbol of hope of reconstruction by the end of the war, but it was endorsed by the great leaders, by royalty time, who still live in the center of London.
Все це дуже сприяло відновленню міста, але була підтримка, звичайно, від світових лідерів, від королівської сім'ї.
And that was shared in our exchanges in Ukraine with the mayor and team of his council, and shared which
Багато хто з них досі живе у центрі міста Лондон. Це та інформація, якою ми ділилися і з нашими представниками з України під час наших зустрічей з мером, з представниками міської ради.
I've tried to communicate along with your mayor this morning.
І це те, що я намагався донести до вас сьогодні спільно з мером.
So thank you very much. That a brief summary of
Те, що я хотів би додати до презентації пана мера цих основних напрямків стратегії. Генеральний план, він є важливим документом, який визначає головні стратегічні питання. А є питання, які на перший погляд здаються, ну скажімо так, другорядними. За цей час роботи наших спільних двох ініціативних груп харківських архітекторів і команди фонду Нормана Фостера ми створили щось на кшталт банку ідей, банку якихось маленьких або навпаки дуже потужних проєктів. Ну, для прикладу, зараз йде мова про пілоту трьох харківських річок, але і пан Фостер на це робив наголос, і пан Терехов на це робив наголос, що мова йде про 4 річки, які фактично є унікальним для міста ситуації, як би то мережа, яка є і зеленим, і блакитним коридором, і транспортним коридором, могла би бути. І тому, попри оці три пілотні річкові проекти, є, я підрахував, 11 ділянок цих чотирьох річок, і можна продовжувати цю історію. І якщо брати будь-який напрямок оцих стратегічних напрямків майбутнього генерального плану, більше 30 таких проєктів, ідей є в цьому банку ідей. Всі вони різні, щось, як то кажуть, зайде, щось ні. Але я б хотів про що сказати. Коли була перший брифінг, навіть не прес-конференція, десь в грудні, напередодні зустрічі лорда Фостера і пана мера, якусь таку першу промову ми зробили, і після цього мені особисто почали люди, харків'яни, писати свої пропозиції. Ми хотіли би запропонувати ще таке, ми бачимо, от ще така ідея є. І мені здається, що ця історія про банк ідей, вона може бути відкритим майданчиком для залучення просто харків'ян, не обов'язково архітекторів, економістів, освітян, будь-кого, який може бути гарним підґрунтям, основу для включення чи розглядання в межах стратегії генерального плану міста. Тому мій додаток до того, що казали попередні доповідачі, це оця історія про банк ідей, численних проєктів, пропозицій, які ми напрацювали разом двома командами, команди фонду Фостера і нашої команди. Дякую.
Значить, ми розраховуємо на те, що, незважаючи на сьогодення, на те, що йде війна, ми зараз створюємо генеральний план розвитку міста, і це дуже знаково, і це той шлях, по якому ми йдемо. Що стосується воєнних обставин, так, но ми усі впевнені в нашій перемогі, і ми усі впевнені, що після нашої перемоги нам потрібно буде відбудовувати місто Харків. І Харків є другим містом в Україні по величі, а нагадую вам, що це була перша столиця, і це дуже знакове місце для України, для Європи та і зараз для всього світу. Тому ми розраховуємо на чисельність 2-2,5 мільйони мешканців міста Харкова разом з студентами, які будуть вчитися у наших вузах та технікумах. Тому на цю кількість ми зараз розраховуємо. Може, з часом буде і більше.
Yes, I can understand
Отож, так, я розумію ваші застереження пана, який задав запитання.
what I would say that historically, in the past, in a time of crisis,
Все, що я би хотів сказати, це те, що історично у минулому, в часи кризи, Люди, звичайно ж, втікали з міст, але уроки історії
Fled the city, but the lessons of history very much that cities always bounce back from crisis, whether those are horrible disasters like war or pandemics, cholera, for example, decimated cities in the middle of the 19th century.
показують, що місто завжди відроджується з кризи. Чи це були якісь жахливі катастрофи, як війна, чи пандемія, холера, до прикладу. Так, багато міст покинули жителів, десь яка холера поширилась в 19 столітті, але чи це були якісь землетруси, чи хвороби, чи будь-які інші катаклізми, завжди місто відновлюється, стає краще, сильніше.
But whether it was earthquakes, massive fires, wars, historically, cities always bounce back stronger and better. And that is the master plan, which is anticipating the city that will be better in the future and more and a social magnet to bring people
І це, власне, про це ми і говоримо в генеральному плані, тому що ми очікуємо, що місто в майбутньому стане кращим, стане більш привабливим, стане таким соціальним магнітом, який буде запрошувати людей повернутися.
We're all social animals. We all need to come together.
Ми усі соціальні
We all need
Need the support.
тварини, скажімо так, ми всім потрібно збиратися разом, нам усім потрібна підтримка одне одного.
Дякуємо, Олесю.
Да.
Максим, так, вибачте.
Оскільки ви до мене теж зверталися, я теж від себе додам. Ну, після того, що сказав мілорд Фостер, він під час своєї презентації продемонстрував план Лондона 43-го року. На цей час я не можу в цифрах це зараз сказати, але тоді з Лондона поїхали всі, оскільки Лондон був в 43-му році, оскільки Лондон тоді був під бомбардуванням. Так само план відновлення, конкурс на відновлення відбудови Хрещатика почався через 3 місяці після звільнення Києва в 43-му році. На початку 44-го року вже в Ленінграді тоді були виставлені проекти бачення, як буде відновлюватися Хрещатик. Яких конкретних цифр, яким буде, скажімо, місто Київ після завершення війни, після перемоги в 44-му році ніхто не мог вам би навести, оскільки місто було фактично спустошене на той час, коли розроблялися ці проекти. Але специфіка, скажімо так, розробки стратегії генерального плану під час доби чи кризи, як казав пан Фостер, вона в тому полягає, що бачити це все-таки не конкретними якимось, ну, умовами замовлення і статистичними дослідженнями, показниками, всім іншим, а бачити дійсно на далеку перспективу, на якийсь тривалий термін.
Дуже часто слышу, що от Жилстрой 1 – це єдина будівельна компанія, яка відбудовує. Хочу зараз сказати усім, коли ви задали таке питання, На теперішній час «Жилстрой-1», будівельна компанія, вона існує в Харкові, але вона не є монополістом на цьому ринку. І зараз, коли ми відбудовуємо місто, а ви бачили, що ми відбудували зараз 135 багатоповерхівок, 66 із котрих були, будемо казати, вщент розрушені, то будівельна компанія «Жилстрой-1» була генеральним підрядником. Але в рамках цієї відбудови були і «Жилстрой-2», і інші будівельні компанії. Тому, що стосується майбутнього відбудови міста Харкова, є заінтересованість у різноманітних будівельних компаніях, у тому числі і міжнародних будівельних компаніях, які хочуть прийти до Харкова разом зі своїми інвестиціями, разом зі своїми капіталами і відбудовувати місто Харків. Тому відбудування міста Харкова буде робитися багатьма будівельними компаніями, у тому числі і міжнародними, але з підземними паркінгами, але з виконанням усіх тих новостворених стандартів, які є зараз, о котрих я казав вже і казав лорд Фостер.